А я ялинками прибрала хату, гірляндами прикрасила усе. І радості від того є багато, і світло це в душі мої несе. Створила казку усюди, де можливо, то хай скоріше рік новий прийде, і хай у дім приходить дивне диво, а за собою щастя приведе. Люблю я рік новий, чудове свято, і в гості до себе всіх прошу. Тепла у святі казки є багато, тож привітати зі святом всіх спішу. Добра вам, люди, щастя я бажаю, любові, успіхів, тепла, щоб мир запанував у нашому краю, і щоб гармонія у всіх серцях була. Хай рік новий несе усім удачу. Хай мрії ваші здійсняться усі, і хай дарує людям вірну вдачу, щоб цілий світ зацвів усій красі. З Новим роком щиро всіх вітаю!